Номер шістнадцять, сторінка сьома. Розв'яжи рівняння. Перше рівняння. тридцять п'ять тисяч чотириста дев'яносто два відняти х дорівнює дев'ять тисяч вісімсот сімдесят один. Щоб знайти від'ємник, від'ємник ось наш зменшений від'ємник, різниця, від'ємник дорівнює зменшуване відняти різницю. Збоку собі обчислюємо на чернеточці десь тридцять п'ять тисяч чотириста дев'яносто два відняти дев'ять тисяч вісімсот сімдесят один. два відняти один – один, дев'ять відняти сім – два, чотири відняти вісім не можемо, позичаємо, чотирнадцять відняти вісім – шість, п'ять відняти дев'ять, а в нас тут не п'ять, а чотири, бо ми один позичили, не можемо. Позичаємо чотирнадцять відняти дев'ять буде п'ять, і тут не три вже, а два. Отримаємо результат двадцять п'ять тисяч шістсот двадцять один. Друге рівняння. Х додати дві тисячі триста вісімдесят сім дорівнює чотири тисячі п'ять. Щоб знайти один із доданків, необхідно від суми чотири тисячі п'ять відняти відомий доданок. Збоку на чернеточці обчислюємо чотири тисячі п'ять відняти дві тисячі триста вісімдесят сім. п'ять відняти сім не можемо, нам потрібно позичити з попереднього розряду. Тут у нас нулик, дивимось попередній розрядик нулик, позичаємо звідси. Сюди попадає десять, але ми одиничку заберемо і тут залишиться дев'ять. Та одиничка, що ми забрали, попадає в розряд десятків, отримуємо десять десятків, але ми позичаємо один до одиниці, залишається дев'ять десятків, а на місці одиниць ми отримуємо п'ятнадцять. п'ятнадцять відняти сім буде вісім, дев'ять відняти вісім буде один, дев'ять відняти три буде шість. Тут у нас вже не чотири, а три, бо ми забрали одиничку і отримуємо три відняти два буде один. Х дорівнює тисяча шістсот вісімнадцять. Третє рівняння.
Х відняти чотири тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять дорівнює дев'ятсот вісімдесят сім. Зменшуване в нас невідоме. Щоб знайти зменшуване х дорівнює, потрібно до різниці додати від'ємник. дев'ятсот вісімдесят сім додати чотири тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять. Х дорівнює в нас, обчислюємо знову собі на чернеточці десь, дев'ятсот вісімдесят сім додати чотири тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять, отримуємо. сім додати дев'ять буде шістнадцять, шість пишемо, один пам'ятаємо, вісім додати вісім – шістнадцять і ще один – сімнадцять, сім пишемо, один пам'ятаємо, дев'ять додати п'ять – чотирнадцять і ще один – п'ятнадцять, п'ять пишемо, один пам'ятаємо. У нас тут чотири і ще один буде п'ять. Отримали результат п'ять тисяч п'ятсот сімдесят шість. Четверте рівняння. тринадцять тисяч вісімсот дев'яносто два додати х дорівнює сімдесят дев'ять тисяч сто п'ятдесят дев'ять. Х невідомо в нас один із доданків. Щоб знайти один із доданків, потрібно від суми сімдесят дев'ять тисяч сто п'ятдесят дев'ять відняти відомий доданок тринадцять тисяч вісімсот дев'яносто два. Обчислюємо собі на чернеточці результат, шукаємо сімдесят дев'ять сто п'ятдесят, сімдесят дев'ять тисяч сто п'ятдесят дев'ять, відняти тринадцять тисяч вісімсот дев'яносто два, дев'ять відняти два буде сім, п'ять відняти дев'ять не можемо, позичаємо одиничку, отримуємо п'ятнадцять відняти дев'ять – шість. Тут вже в нас нулик, нуль відняти вісім не можемо, позичаємо попереднього розряду і отримуємо десять відняти вісім – два, тут у нас вже не дев'ять і вісім, вісім відняти три буде п'ять, сім відняти один буде шість. Отримали результат шістдесят п'ять тисяч двісті шістдесят сім.